На Днепровщине родной. Стоит наш храм святой, в небе золотом скрыто, как знак победы Божий крест святой.
Стоит на страже ангел Божий наш, он непрестанно молится за грешный род людской.
Дорогой владыка, в этот радостный и великий день примите любовь наших сердец и низкий поклон земной. Данного от апостолов Господних хранить святую Божию благодать, чистоту веры сберечь сегодня, на верный путь нас наставлять.
Добро все люди ценят по заслугам и скажут зря, что времена не те. Вас видим мудрого наставника и друга, который не подвластен суете. Наш храм открыт для вас.
Мир всем!
шестидесятилетнему отцу Василию.
Хустскому и Виноградовскому, и господину нашему Высокопреосвященнейшему Иринею, митрополиту Днепропетровскому и Павлоградскому, и господину Высокопреосвященнейшему Луке, митрополиту Запорожскому, Мелитопольскому, и господину Высокопреосвященнейшему Евлогию, архиепископу Новомосковскому.
Своїми вікарними єпископами вашими совершити эту божественну літургію, вмісті помолитися за народ Божий, віддати подяку Богу за Його милость і терпіння до нас і просити Його благословення і на грядущі часи. Вірю, що так завжди не буде. Часи міняються, і чаще всього милость Божія перевищує всякі випробування, які попускає нам Господь для, не для того, щоб нас наказати, а щоб нас укріпити в вірі нашій, щоб ми не розслаблялися і не шукали якогось другого путі, чогось кращого, тому що кращого нічого не може бути, як Небесне Царство, до якого закликає нас Господь і Спаситель наш Ісус Христос. Каже такий значок на пам'ять, медаль нашого новопрославленого Іова Угольського, щоб на згадку про цю нашу молитву, а може Господь ще благословить, ще нам зустрітися і знову помолитися. І це, це преподобний Іов буде нас з'єднувати. Отець Іоанн.
Грамота видана митрополиту Дніпропетровському і Павлоградському Іринею, нагородженому ювілейною медаллю преподобного Іова Угольського чудотворця, благословення за старанні труди в славу Святої Православної Церкви. Божою милістю смиренний Марк, митрополит Хустський і Виноградівський.
Аксіос.
Спасибо.
Така медаль.
Спасибо.
І я хотів би вручити сам таку ж медаль нашому земляку, отцу Василію, настоятелю і, на, і настоятелю, і строителю этого святого храма, щоб преподобний Іов і йому помагав, утверждав його Кріпость духовних і тілесних сил, щоб з достоїнством во славу Божію продовжувати нести свій пастирський хрест.
Грамота видана настоятелю храму Архангела Михаїла міста Дніпро Дніпропетровської єпархії протоієрею Василію Бринзей з нагоди шістдесятої річниці з дня народження, нагородженому ювілейною медаллю преподобного Іова Угольського чудотворця. Благословення за ста-, за старанні труди в славу Святої Православної Церкви. Божою милістю смиренний Марк, митрополит Хустський і Виноградівський.
Аксіос!